Коли війна і вся країна оповита, у домівки стукає Різдво. Я прошу миру Богу у молитві, нехай на вулицях панує лиш добро.
Різдво — це світле і найвеселіше свято для кожного з нас. Це завжди народження надії на все краще, на здійснення найбільш заповітних мрій та помислів.
Ми дякуємо нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми можемо скуштувати смачну кутю та почути дзвінкову колядку. Саме вони щодня мужньо боронять рідну землю від російського окупанта. І наше з вами мирне майбутнє, вічна пам'ять і тим воїнам-героям, які віддали життя за Україну та кожного з нас.
Сьогодні у цей благословенний час наші різдвяні молитви лише про те, щоби кожен українець якнайшвидше міг обійняти своїх рідних і близьких, щоби повернулися живими і неушкодженими наші захисники та захисниці з фронту і з полону, а мільйони українців з порожніх по світу знову відчули тепло рідної домівки.
Різдво спустилося на землю і світить зірочка ясна. Зима малює білим пензлем, а на столі горить свіча. Сердечко вас з Різдвом вітаємо, хай щастя поповниться душа, хай Бог завжди допомагає, дарує справжні чудеса.
Запрошуємо вас у щедру хату, на хліб, на сіль та на святу вечерю. З вами ми пригадаємо призабуті звичаї наших дідів та прадідів святкування Різдва.
Гарну хату я прибрала, наварила, напекла, цілий рік гостей чекала, ось і настала ця пора. І господар мій, і діти на гостей чекають теж, раді були їх зустріти на гостині всіх без меж. Риба, сушені голубці та пиріжки рум'яні, та капуста, та горох, та гречана каша, та квасоля, та узвар, та кисіль і чай.
Саме головне, кутя зветься символом життя. З пшенички вона наша медова, і така ж вона смачна, і така ж чудова.
Перша зіронька зійшла, тож за стіл сідаймо. Ми діждалися Різдва, свято зустрічаймо.
Хоче ще та пісня, та кутя багато. Ми сідаємо за стіл і чекаємо тата.
Віншую вас з Різдвом Христовим, що ми це свято відсвяткували, до наступного року дочекались.
Застелено стіл скатертиною, і ми усією родиною зібрались зірку чекати, Христос народився казати.
Славімо Його!
12 страв ми покуштуємо і всіх колядників почастуємо, і з миром запалимо свічку, Христос народився.
Славімо Його!
Колядують діти і уся родина, Бог благословляє рідну Україну. Колядують діти і уся родина, Бог благословляє рідну Україну.
Благословляє рідну Україну.
Яночко, Яночко. Вставай. О.
Оце вже, мабуть, ідуть колядники.
Заходьте, заходьте.
З Різдвом Христовим, добрі люди, і нехай у вас не буде горя, смутку і біди, ну або щоб завжди крокувала доброта, найсильніша і свята. Хай Новий рік вам подарує казкові, мов чистий сніг, що землю зігріває та й загріває вас надії.
Дай Боже, щоб святкувати, щастя, здоров'я, Бога приглашати, чути, чути дзвін з тих далеких гір, з тих далеких гір, де свято коляди.
Показуємо слова, добре.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятко весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічна тобі хвала.
Гей же,
гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічна тобі слава.
Голосили, що на світі сталася
новина,
що пречиста Діва Мати
породила сина. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічна тобі хвала.
Гей же,
гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічна тобі хвала.
Поспішили до вертепу, поклін віддаймо, і весело, гей же, гей же, йому
заспіваймо. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічна тобі хвала.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятка весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу твою нічку вічна тобі слава. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу твою нічку вічна тобі хвала.
Молодці.
Чи чуєте ви, як на небесах ангельські хори прославляють Бога?
Різні пісні лунають пісні, але сьогодні вона звучить особливо урочисто та велично.
Адже сьогодні цей день благословений, бо він знаменує народження Сина Божого Ісуса Христа.
Увесь християнський світ також сьогодні святкує Різдво Христа.
От було би добре, як побачити, як цей славетний день святкують люди. Давай заглянемо у якусь домівку.
Давай.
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 На столі.
На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відчиняйте, ангели, двері, позаблачуємо кругом.
Мир.
Мир тобі, українська хата, хай вам буде свято і любов, і ласки, і втіха, хай минують вас все лиха.
Я бажаю.
Я бажаю щастя, долі, добра в хаті і на полі. Та на полі все.
Всім, хто
Всім, хто слухає тут у нас, це різдвяний світлий час.
Господарі, господиня, щоб сумне було в склинці, щоб було би що їсти та й пити, мирно до 100 літ дожити.
Наш Ісусик маленький, то ясних народився. Учні, щоби
Щоби вже скоро.
робити,
Щоби вже скоро.
Що скоро Край нашого заселився.
край наш.
Я небесний ангел Божий, я на птаху дуже схожий, біля крила маю, прилетів мені краю. Найпрекраснішому роду, українському народу, рідному своєму краї мира, злагоди бажаю. Я прошу, Господній сину, воскреси нам Україну.
Кажуть люди, ми святкуємо Різдво з цілим світом, та не можемо ми, як весь світ, радіти, бо не в кожної дитини тато зараз вдома, бо у кожного солдата у очах не лиш вдома. Та небесне наше царство військове занадто велике, ми за них не забуваємо, згадуємо в молитві. Тож почуй нас, Ісусику, і ти, і цілий світ, ми не хочемо війни, ми маленькі діти.
Хочемо з друзями ходити колядувати, не ховатися від царя, неспокійно спати. Хай прийдуть додому змучені солдати, хай зрадіють щиро діти, дружина і мати. Хай за столом збереться велика родина, і нарешті росте рідна Україна.
Давай, вибирай, посівай нам. Сійся.
Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо: «Христос рождається».
Слава Україні!
Слава Україні!
Як завжди процвітала наша Україна, як сьогодні прикраса деревце, ялинка. А святкуючи рождення Царя неземного, заспіваємо з ангелами славу вишнім Богу.
Падає тихесенько перший сніг пухнастий, засніжив віконечко, залетів до хати, весь поріг засипав, ділі-ділі-дон, зачепив годинник, дон, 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 ділі-дон, дзвоники дзвенять, ділі-дон, дзвоники не сплять, дон, ділі, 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 дін, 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 лунає веселий передзвін. Падають, кружляються зіроньки, сніжинки, білим пухом падають на ялинки. Сипляться барвисто, ділі-ділі-дон, сріблясте намисто, бом, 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 ділі-ділі-дон, дзвоники дзвенять. Ділі-ділі-дон, дзвоники не сплять. Дон, ділі, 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 дінь, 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 лунає веселий передзвін.
Веселий настрій, новорічне свято.
Веселий настрій, новорічне свято, буде подаруночків нам усім багато. Хай дзвенять дзвіночки, срібні снігові, ми зустрінем разом рік новий. Дідом дзвоники дзвенять, дідом дзвоники не сплять, дон, ділі, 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 дінь, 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 лунає веселий передзвін.
Ділі, ділі, дон,
дзвоники дзвенять, ділі, дон, дзвоники не сплять, дон, ділі, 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 дінь, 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 лунає веселий передзвін.
З Різдвом Христовим та Новим роком вас вітаємо, щиро і від душі всім бажаємо. Хай рік, що скоро вже минав, війну жахливу забере, і всі біди і страждання, неспокій, відчай, хвилювання.
Щоб жили ми, щоб жила Україна, щоб сміхом не сльозами заливалася дитина, а для треба зовсім небагато. Спокій, сон, свій дім, а поруч мама та й тато. Хай буде мир, хай буде правда переможе, нехай Господь нам усім допоможе.
Ми хочемо сьогодні усіх привітати, шановні вчителі і дорогих батьків. Різдво Христове будемо бажати веселих, радісних колядників.
А ще з Новим роком України, Різдвом Христос 71, найщасливим буде він, радість зайде кожен дім. Мир і спокій нам настане, легше жити нам стане.
Сашко, ясна зоря.
Ясна зоря засвітила, всьому світу сповістила, щоб раділо все створіння, бо прийшов з небес спасіння. Землю радістю вінчає, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Діва Марія дитя народила, зорі і місяць ясно світили, зірочка з неба світило кидає,
Марія.
Марія з Ісусом вас усіх вітає.
Давайте. Згадаймо.
Згадаймо ж всі різдвяні свята чарівні, щоб в святвечір скрізь лунали колядки давні голосні, а щедрий вечір засівали зерно світлиці нам усім, щоб за урочистими столами раділи свята і зимі, щоб люди завжди шанували звичаї рідної землі.
Мариночка, Миколайчук.
З Новим роком, любі друзі, щаслива година, у рік 2025 крокує наша Україна.
Які прийдуть зі звісткою святою, що народився в яслах Божий син, щоб потім він йорданською водою нам перемогу нашу освятив.
Любі воїни наші, солдати, захисниці та захисники, повертайтесь додому, до хати, вас чекають вечері та свята.
Вдома жде вечеря на сіні і діду, ніч різдвяна свята, дайте ваші вчинки, безцінні вам і склоняються села і міста.
Потім все найкращого бажаємо всіх у вільній Україні. Ми вітаємо, нехай все бажане всім вдається. З Різдвом Христовим, з роком миру і щастя.
Благословляючи Боже дитя у яслах, принесемо йому дари любові до ближніх, зіграємо турботу солдатських матерів, дів, поранених, скалічених, усіх, хто зазнав втрат, страждання від війни у день величного свята, яке впродовж тисячого даруємо усім світло надії, віри і Божої любові, принесемо щирі молитви для Вишневого Всевишнього за здоров'я українських воїнів, за рідних і близьких та українських народу і мир і перемогу в Україні.
Всевишнього.
Христос рождається.
Славімо
Славімо Його!
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас ходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Молодці, молодці. Все, на цьому наше свято коротеньке закінчується, так як вони перший раз, їм було трошки, хвилювалися, трошки важко.
Вони ще не мають досвіду, маленькі,
вони ще не знають, ми перший раз, я думаю, що на другий рік вони будуть кращі. Вони у нас і так артисти. Вони у нас
Я ці пісні і колядки давно
все. Я думаю, тепер пофотографіруємося трошки.